Сьогодні у Луцьку провели в останню путь загиблих українських захисників Геннадія Лукашука та Сергія Ніверського. Обоє загинули на Запоріжжі, поінформував луцький міський голова Ігор Поліщук. На заупокійну службу до Свято-Троїцького кафедрального собору прийшли рідні, друзі, колеги та незнайомі люди. Військовий Геннадій Лукашук родом із села Журавлине Смідинської громади, розповідає родичка Світлана Томашук.
Наш родич, близький, сусід, хороший друг, товариш. Пішов воювати добровільно. Є дочка, є син, є внуки.
Син так само на фронті.
Син теж воює, відпустили на похорон.
Геннадію Лукашуку було 56. Він ветеран війни в Афганістані і мав бойовий досвід, розповідають його колишні колеги, теж афганці Анатолій Сірков та Олександр Шевчук.
Син там воював ще в 2014 році, і він весь час рвався, ну, якоби і сину допомагати, і сам все-таки якийсь досвід має, щоб це все використати.
Людина дійсно з великої букви, патріот. Дуже шкода, що такі уходять люди.
Сергій Ніверський загинув у 48-річному віці, розповіли його хрещена Антоніна Сидорчук та подруга матері Ганна Щерба.
Ми його знаємо як хорошого хлопця.
Хороший хлопець був, я знаю.
Тому що діти дружили.
Ай, дай.
Наші діти теж там.
Такий гарний на фотографії, такий красивий, такий. Він був у Польщі півроку, приїхав, поїхав в воєнкомат, пішов, сказав, я хочу на війну.
Казала мама, гроші мені присилає з Польщі.
Він навіть недовго був там.
Місяць.
Відспівали бійців священики Волинської єпархії Православної церкви України. Очолив богослужіння митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Але ці життя, які віддають наші рідні і близькі, життя не є даремними. Не є даремними сьогодні. Адже ради нас і нашого мирного волинського, луцького неба вони йдуть на війну і йдуть захищати.
Після служби в храмі люди провели полеглих захисників до траурного кортежу.
Герої, тому що вже загинуло дуже багато, поховано дуже багато. Ну, пам'ятатимемо всіх і вдячні безмежно всім і всім родинам велике співчуття, тому що це горе, нам важко це сприйняти чужим абсолютно людям.
Геннадія Лукашука та Сергія Ніверського похоронили в гаражі на алеї почесних поховань. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.